У Львові визначили найкращі компанії та підприємства міста. В кінці минулого тижня підвели підсумок конкурсу промоції львівського підприємництва «Обличчя міста 2014». Обирали найкращих з понад 100 відібраних учасників. І лише 18 компаній здобули перемогу. Серед переможців – хлібопекарська компанія «Галицька здоба». Цю компанію відзначили як переможця в номінації «Місто хліба та достатку. Львів харчовий».
Галицька здоба, вона є на слуху у львів'ян. Це відома розкручена марка. Я думаю, що тут спрацював і ефект тої вже пізнаваності. Ну і крім того, що вони досить широко представлені в різних точках міста.
Це не перша нагорода хлібопекарської компанії. Таке визнання компанія отримала вже двічі на цьому конкурсі. І чергова перемога – це ознака того, що компанія досягла високого рівня розвитку і популярності серед споживачів. Адже крім оцінки експертів, визначали переможців і львів'яни, які голосували за улюблену марку. Участь у голосуванні взяли майже 50 тисяч учасників.
За кожною перемогою, за кожною відзнакою, яку здобуває Галицька здоба, стоїть праця сотень працівників Галицької здоби. І, напевно, я з певністю можу сказати, що в нас найкращі технологи, в нас найкращі пекарі.
Конкурс «Обличчя міста» проводить щорічно Львівська торгово-промислова палата разом з Львівською міською радою для того, аби визначити компанії та підприємства, які гідні бути обличчям Львова.